Від професійності цих людей щодня залежить чиясь доля. Чи не щохвилини у криворізьких лікарнях рятують цивільних і захисників. Під керівництвом Ради оборони міста на території Кривого Рогу створена потужна госпітальна база. Напередодні професійного свята медиків Олександр Вілкул зустрівся з працівниками сфери охорони здоров'я Кривого Рогу.
Ми зробили все, щоб Кривий Ріг був не зруйнований і не захоплений. Це наша спільна велика співпраця. Але якщо казати про, окремо про медиків, ви також зробили дуже багато. Дуже багато і е, іноді навіть надзвичайні речі. Я можу там перелікувати по навіть випадкам. Але якщо говорити взагалі, то Кривий Ріг справді став найбільшою госпітальною базою всього півдня України. Майже тридцять тисяч вже військових пролікувалися в Кривому Розі. тридцять тисяч. Це, ну, дуже багато. І можу сказати, що і ваша майстерність, медикаменти, те, що ми для військових підвищили і виділяємо з міського бюджету там, сто п'ятдесят гривень в день на харчування, да, замість тридцяти семи з З С У. Це все, ну, дуже важливо, але головне – це ваша праця. Ваша праця і ваші золоті руки. Я вам дуже-дуже за це дякую.
Близько півсотні криворізьких медиків нагороджені почесними грамотами міськвиконкому. Володимир Семенів, медичний директор структурного підрозділу першої міськлікарні, відзначений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Ірині Грузін, медичній директорці лікувально-діагностичного центру, вручено таку ж відзнаку другого ступеня.
І щирою вдячністю приймаю цю високу нагороду. Я дуже дякую. Я дуже дякую вам, колеги. Ми з вами пройшли дуже довгий професійний шлях. Сьогодні в умовах війни медичні працівники гідно виконують свою роботу.
Зусилля лікарів титанічні і часом на межі можливого. Про це говорить В'ячеслав Січкар. Лікар тисячки був у складі команди, яка надавала допомогу постраждалим від ракетного удару на Східному. Згадує один із найскладніших випадків.
Жінка, пацієнтка, надійшла після вибуху, після ракетного обстрілу країни-агресора в цивільна поранена, знаходячись на робочому місці, отримала тяжке поранення, лицеву травму, несумісну фактично з життям. Але подяка лікарям швидкої допомоги, які змогли її діставити, стабілізувати стан. Ну і нашій бригаді зробили можливо, щоб врятувати життя людині.
Лікар каже, командна робота у діяльності медиків дуже важлива.
Я хочу привітати всіх колег своїх, середній медичний персонал, молодший, лікарів за титанічну роботу, за титанічну працю, труд, який ми щодня виконуємо.
Побажати наснаги, ентузіазму, здоров'я, миру і якнайшвидшої нашої перемоги.
сімнадцята міська лікарня, що на Інгульці, першою прийняла важкий удар повномасштабного вторгнення. Довгий час була у зоні ризику артобстрілів. Але медики кажуть, вистояли і готові до будь-яких викликів.
Я б хотів сказати велике слова подяки всім своїм колегам, не тільки нашої лікарні, а й всієї наш, всього нашого міста і всієї нашої країни за той великий, за ту працю, за те, що вони зараз роблять. Це дійсно заслуговує самих гарних, самих, самих великих подяк. В такі от свята ми можемо поспілкуватися і хоч трошки, трошки відволіктись від тих дуже серйозних і важливих проблем, які є у нас на роботі, на робочому місці.
Медичні працівники, які відповідають за комфорт для пацієнтів, теж сьогодні у цьому залі. Сестра-господарка Галина Онуфрієнко присвятила своїй роботі вісімнадцять років життя.
Я вважаю, що праця медиків – це наразі як і праця воєнних зараз стоїть однаково. Тому це дуже важливо, що нас не забули.
Маленьким криворіжцям ще розбудовувати наше місто у мирній Україні. Про їхнє здоров'я професійно піклуються, зокрема, у четвертій дитячій лікарні.
Криворізька міська дитяча лікарня номер чотири надає цілодобову ургентну допомогу дітям міста Кривого Рогу та поблизу розташованих районів. За час війни у нас дуже зросла кількість дітей за рахунок внутрішньо переміщених осіб. Також ми лікуємо дітей військовослужбовців та, звичайно, всіх, хто до нас звертається. Підтримка міської влади дуже відчувається в лікувальному закладі в нашому. Ми дуже багато обновили апаратури, технічний стан лікарні, вікна, заміна вікон – це для наших пацієнтів покращення умов перебування. Тобто міська влада нас всіляко підтримує, реалізує нові проекти і ніколи не відмовляється, коли ти приходиш з якоюсь проблемою, завжди ця проблема вирішується.
Рада оборони міста підтримує медичні заклади. З початку війни медустанови отримали сучасні комп'ютерні томографи, ангіографи, апарати Ем Ер Те та ультразвукових досліджень, понад десять авто і більше сотні генераторів. Лікарні забезпечені всім необхідним, аби здоров'я криворіжців було під надійним захистом. Анна Ніколаєнко, Олег Каплій. Цей день.